І до них прийшов Господь. Господь себе довірив тому, що він цьому старцю ліг на руки. І так само Господь себе довіряє нам.
Сьогодні це велике свято, це одне з самих великих церковних свят.
Сьогодні стрітення вперше відзначають за новоюліанським календарем. 2 лютого, розповів настоятель Свято-Миколаївського храму ПЦУ Олександр Дедюхін. Зміна дати святкування відбулася через прив'язку релігійної події до Різдва.
На 40-й день після народження Ісуса Христа його принесли його мати, Пресвята Богородиця і Йосип до Єрусалимського храму.
Ми наразі відмічаємо всі церковні свята разом з усім цивілізованим світом, а не з нашим ворогом.
Як розповів Олександр Дедюхін, свято стрітення полягає в зустрічі світу з християнством і кожної людини з Богом.
Прийшла, коротше, за свою державу помолитись, щоб Бог поміг нам, щоб Він нас піддержав, щоб наші військові вернулися додому живі, не ранені. Повинна молитися, так і святкувати всі свята, так як Європа, наші, тому що ми до неї відносимося.
Після святкової служби віряни можуть взяти освячені свічки та запалити їх вдома під час вечірньої молитви, розповів Олександр Дедюхін.
В цей день є така давня українська традиція, освячується вода, освячуються свічки, так звані громовиці. Спеціальним чином, ці свічки вважаються оберегом. Ми освячуємо свічки, тому що у нас є віра в Божу допомогу.
Саме головне – це посвятити свічки і мати на цілий рік стрітинські свічки.
Бережену Україну нашу, владу і військо її, поміни, Господи, тих, що ненавидять і люблять нас.
Світлана Мостепан та Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.